Процес плетіння сіток у нас, я вважаю, прирівнюється к творчому процесу. Це дуже цікавий процес і нескладний взагалі. І кожна людина в цьому процесі може приймати участь. І тому зазвичай плетіння сіток для Збройних сил України — це взагалі це ти долучаєшся ти підтримуєш Збройні сили України і допомагаєш своєю трудовою діяльністю. І, звичайно, це відчувають наші військові. Основна, мабуть, це проблема — це у нас ручки, які плетуть ці сітки, тому що у нас в основному плетуть одні й ті ж люди, волонтери, які безпосередньо з нами вже на протязі року, мабуть, ну не року, да, десь місяців 6 плетуть з нами. А дуже мало людей долучаються до цих процесів, ну, але ж хочемо, долучаємо, шукаємо виходи з цих ситуацій і хочемо, щоб у нас збільшилась кількість людей, які будуть приходити і допомагати плести сітки. Взагалі, благодійний фонд був створений у нас майже під час окупації, а після окупації почав активно працювати на наших територіях Київської області. Фонд був створений нашими хлопцями, знайомими. І так ми разом об'єдналися і почали об'єднуватися волонтери між собою в цьому фонді. Ми почали займатися активно діяльністю. І до цього часу зараз у нас, звичайно, волонтерів не дуже багато, а саме є більш активні люди, які допомагають нам, волонтери. Це, я думаю, ну, близько 10 чоловік.
В першу чергу ми допомагаємо військовим. Саме плетемо маскування, шиємо москітний захист, плетемо кікімори, сітки. Це все безмежно потрібно на фронті. Запитів дуже багато, їх потрібно виконувати швидко. Людського ресурсу насправді не вистачає через те, що чим було б більше людей, тому скоріше ми б виконували запити. Знову ж таки, питання в сітках. Сама сітка, котру будуть заплітати дівчата. Питання спанбонду, так, це дорого, і тому, м'яко кажучи, ми якимись власними зусиллями намагаємося це все закупати за допомогою донейшену. Люди допомагають, знову ж таки, або хтось купує сам і привозить до нас, знову ж таки, аби наші дівчата плели. Ми дуже достатньо часто відправляємо гуманітарні конвої для цивільних, в першу чергу, у співпраці з різними фондами. Співпрацювали як янгол-охоронець від людини до людини, знову ж таки, зі Свободою України, з іншими фондами. Наприклад, як ось це вчора везли допомогу на Херсон у співпраці з фондом «Україна незламна». Зараз, знаєте, яка ситуація на Нова Каховка, Херсонщина і так далі. Ми буквально вчора повернулися з гуманітарної поїздки, везли допомогу людям.
І на дорозі назад евакуювали з Херсонщини евакуйованих з води тварин. Вже ось цей весь тиждень, котрий після того, як все сталося, ми допомагаємо вивозити тварин з <clears throat> цих територій. Бо наплив дуже, дуже шалений. Зараз вода опускається, тварин все більше і більше. Люди повиїжджали, тварин покидали. І вони будуть просто вмирати. Ви самі розумієте, наскільки там важка ситуація.
Наш фонд по запитам військових почав організовувати поїздки на фронтові, прифронтові території Харківської, Донецької, Херсонських областей. Це у нас вже багато, десь ми виїжджаємо раз в 3 неділі, раз в місяць, формуємо допомогу, запити від військових і веземо їх безпосередньо до них, до їх частин, до близлежащих територій, де вони знаходяться.